Дівчата, сьогодні ви заробили свою першу премію. Вона в мене в кабінеті, ви її берете і йдете вже додому. Це ясно? О, так ще одну годину нам працювати залишилось. Пішли, взяли і додому. А то зараз без премії залишитесь, це ясно? Та ми йдемо, чого ви так? Я що сказала? Я сказала йти вже за премію. Що? Да як ви змієте зі мною так розмовляти? Ви хто така? Каріна, пішли вже краще. Ось, слухай її краще. Ха, пішли, Аліну. Так, ідемо вже, Каріна. Так, це твоя зарплата, а це моя. Ага, зараз тільки перерахую, що тут. Що це тут у нас? Поклади і пішли вже звідси, Карін. Ага. Сі що? Дівчата, що ви там так довго? А? Ми вже готові, вже йдемо. Так, ми йдемо. До побачення, гарного дня, до побачення. До побачення і до побачення ще раз.